Які скарби ховають у собі руїни звичайної хати? Сьогодні ми це вияснимо. Гайда зі мною в народну архітектуру центру України. Ми знаходимося в селі Гаївці, в околицях обласного центру Кропивницького, вулиця Різанова, 6. До речі, Різанові – це відомі українські благодійники середини 19 століття. Вони створили середовище, в якому зміг з'явитись театр корифеїв Кропивницького.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Хата збудована 1902 року. Ця хата бачила Нестора Махна, а також козаків Запорізької дивізії армії УНР. Ця хата пережила голодомори, війни, дочекалась незалежності. А в 2000-х тут відбулися збори по розпаювання колгоспу. От така вона ця хатина. А зараз ми подивимося, що тут знаходиться в хаті.
Стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди,
Як було колись. Перша кімната – це сіни. Із сіней ліворуч двері у світлицю. Прямо це комора.
весь хороший, будеш мати мір
Була тут комора.
хороші, то голова, тебе жінка
А праворуч темниця або нижня хата.
прилетіла ластівочка. Щедрий, щедрий, щедрючка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Добрий вечір. Це хата була чабаника Дем'яна Кузьмовича. І про цю хату є спогади часів Голодомору його доньки. Раз мама напекла миндузів з бур'яну та лягла на піч. А я сиділа коло них. У хату зайшла дівчина з верхньої вулиці, гарна, висока, довге темне волосся. Вона кинулася до миндусів, жадно їла, а вони кришуться в руках, розпадаються. Мама плаче на печі. Що ж ти їси? У мене 5 дітей. Це традиційна українська піч. Тут пекли хліби, миндуси і інші коржики. Тут стояли рогачі, і пекли хліб. Так. Бачимо слижі вгорі і сволок. Лежанка розібрана.
Щедрий, щедрий, щедрючка, прилетіла ластівочка,
Так, ідемо далі в сіни
господаря викликати.
і заходимо в комору або боковку. Тут були запаси їжі,
Та весь хороший, будеш мати мір грошей, хоч не гроші, то полова.
а з цього боку бачимо, стіну пересунули. Тут була стіна. Хата видно на сохах. Ось сохи. Сохи дубові.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята
Опа! Це отут стояла лава, стіл.
весь хороший.
Тут було покуття, образи висіли. Ось, до речі, видно два цвяхи. Тут була ікона. Тут ось видно була фотографія. Сьогодні на дворі зима. Це ось слижі впали. Це ось сволок, доволі такий товстий. А тут була піч у світлиці. Її замінили грубою. Коло печі піл, на полу всі спали, а долівка тут глиняна. Тут стояла лава, тут ще лава, між ними стіл і покуття.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на
На сьогодні все. Ми сьогодні мандрували у хаті, яка прожила 100 років, виховала 3 покоління людей. Звідси пішли у світ 10 дітей в різні часи. Дякую, українська хата.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Це ти не в мене кидай, а в них.